цю трохи божевільну ідею, але е, тільки, власне кажучи, люди, які мають в собі силу бути божевільними, можуть цей світ змінити. Надцятого року з того моменту я відразу почав продвигати тему, що треба зробити в психіатричній лікарні концерт, тому що психіатрія далі не може бути як до маргінальної частини суспільства. цю стіну потрібно зламати цілком закономірно, що такий е, прецедент відбувся саме в цій лікарні, а віки, не в на іншій лікарні України. А з Мироном Івановичем ми з 2008 року є. Членами проекту по реформі української психіатрії, польсько-німецько-української. Перше, що нам сказали на першій зустрічі, німці що кожна людина має право бути божевільною, так і вони втіленням нормальної божевільності, можна все змінити. Можна змінити законодавство, можна писати гарні накази, все це можна зробити. А як навчити реально любити ближню, якщо він не такий, як ти, це неможливо навчити, це треба робити всі зараз. Це початку розбачення для того, щоб щось робити. Дякую. Ми дуже раді бути сьогодні разом з вами у цій залі. Ми продовжуємо співати. Хотіли би, вшанувати давати хвилину мовчання кошту і кожного. the very last thing that you can Саме як і сюди. Ми працюємо чесно на місці. Вона має розум. <ф Similar> Може, й має. Ну, так. Може й має. Але бракує їй чомусь ума. Може, не здатна над собою панувати? Це медична декомунізація, так. Ми якраз в тому місці, де розбираюся <сух> Ага, цим. Я хотіла <забула> текст. Подивіться, це немає. <смірко> Дякую, все добре. Зараз я, я зараз задам Шу -шу -шу. все, хлопчик все зробив, молодець. Це на Так. Так чому ви? Тому у нас світу нам назад. як проти декомунізації, які тут тепер ще в цій системі вони не бачать, навіщо руйнувати за чого. Це дуже важливо, зразу, коли ти проти стаєш якою системи, зразу пропонувати якийсь інший варіант, який є кращим, який є переможним і підходить людям припиняти його. Так, колись ми грали у французькій колонії для чоловіків. Тому ми розуміємо, що наша арт-терапія для всіх людей однак попрацює. Це добре. You can play some relax and beautiful music, yeah? Me? Yes? Yes. yes. Oh yeah. Okay, I can try. А, так. Мені здається, що Целується. в цьому є якась ну, немає, а певна так. якась структуризація Ш... така. Ш... Так. Ш... Так. Так. Ну, тут все ж таки те, що я відчуваю, відчуваю, тут набагато більше меньше. Я прийшов в психіатрію колись працювати. Одразу, можна сказати, з цією метою змінили його. Дякую, дуже приємно. Дякую. Буде благодійний аукціон на потреби ЗСУ. У нас є кілька логів. Хто наступний три. Картина ваша. Пан Віктор є частим гостем на різноманітних благодійних заходах аукціонах. І в вашій колекції, напевно, вже багато різножанрових картин. Цю картину я подарую вашому центру. Ще одна робота Нікіта Кедова, Нікіта Кедов, не наш спільний друг, катедральний сьогодні. Цю картину я намалював сьогодні зранку, насправді це друга картина, яку я намалював. Перша думка була інша, я створив роботу доволі особисто, а потім я зрозумів, що, напевно, я би хотів більше свят, більше, більше надії, тому я зробив інший варіант. Саме цю картину якось була представлена і була поминала, де потрібно збройних всього. Автор цієї роботи також Костянтин Скопцов. Художник, який присвячує свою творчість останні два роки пам'яті полеглих, пам'яті жертв. І ця картина написана, створена у 22-му році. Також є серія таких робіт близько 10. Ця робота може стати захистом у вашій домівці або на вашому підприємстві. А також виручені кошти з цієї роботи точно послужить захисту всієї України. Сьогодні підбили останні особливу суму після нашого крупного.

Oh! Awesome.